Hello, my dear fourth graders. I'm so glad to see you again. Продовжуємо сьогодні цикл наших уроків за підручником Тетяна Будна, англійська мова, 4 клас. Тема Shops and Shopping. Магазини та покупки. Працюватимемо сьогодні на сторінці 69 нашого підручника, ну і, звичайно, на відповідній сторінці нашого робочого зошиту. Почнемо ми з нових слів та виразів. І так, listen, repeat and match. Послухай, повтори і поєднай.
1. A bag of rice. 2. A packet of biscuits. 3. A box of chocolates. 4. A carton of juice. 5. A bottle of lemonade.
Okay. So, A. A packet of biscuits. Пакетик печива. B. Це у нас вираз a bottle of lemonade. Пляшка лимонаду. C. A box of chocolates. Коробочка з солодощами. So, D. A bag of rice. One. A bag of rice. E. A carton of juice. Пакет соку. A packet of biscuits. A bottle of lemonade. A box of chocolates. A bag of rice. A carton of juice. Okay, well done. Послухайте його ще раз. Це завдання повторіть за диктором. Запам'ятайте, будь ласка, ці словосполучення. Вправа друга. Grammar focus. Поговоримо про граматичне поняття. І так, використання some та any у реченнях. І так, слова some та any відносяться до займенників англійської мови. Займенник some використовують у стверджувальних реченнях, але його можна зустріти інколи і в питаннях, якщо мова йде про прохання або пропозицію зробити щось для когось. Загальне правило для цих займенників таке: some, any повинні стояти перед іменником, з яким вони співпрацюють. У цій функції вони нагадують артиклі, які теж використовуються перед іменником. Тобто ці слова показують на кількість, якусь кількість предмета. Окей. Наприклад, there is some portrait on the wall. На стіні висить якийсь портрет, тобто ми не знаємо конкретно який. The boys broke some windows in the house. Хлопчики розбили кілька вікон у будинку. Give me please some juice. Дай мені, будь ласка, трохи соку. Прохання.
Займенник any використовується в питальних і заперечних реченнях замість some і означає будь-який, скільки-небудь, ніякий. Наприклад, Do you speak any foreign languages? Ти говориш якоюсь іноземною мовою. Did the manager take any decisions? So, менеджер прийняв якесь рішення. I did not find any mistakes. Я не знайшов ніяких помилок. Отже, ще раз, слово some, займенник, використовується у стверджувальному реченні, яке закінчується на крапку, інколи використовується у питальному реченні, там, де йде мова про дуже ввічливе прохання або пропозицію. Але з цими правилами ми з вами зустрінемося у старших класах. Поки що запам'ятайте, що якщо у нас речення стверджувальне розповідне, то ми вживаємо some. Якщо у нас слово речення питальне або заперечне, питальне речення – це те, що починається з допоміжного дієслова або з питального займенника і закінчується знаком питання, то замість some ми використовуємо у більшості випадків any. Так само, як і в заперечних реченнях. I did not find any mistakes. Я не знайшов жодних помилок. Окей. Займенники some та any вживаються як зі злічувальними, так і з незлічувальними іменниками. Пам'ятаємо, слово хліб bread – це незлічувальний іменник. There is some bread at home. Вдома є хліб. Скільки хлібу, ми не знаємо. Якась кількість хлібу. Можливо, вже буханка неповна лежить у нас на столі. There isn't any bread at home. Вдома взагалі немає хлібу. Is there any bread at home? Чи є хліб вдома? Ми бачимо, що слово some у стверджувальному реченні змінилося на any у запереченні і в питанні. Слово some та any вживаються і зі злічувальними іменниками, наприклад, слово apples. Що таке злічувальні іменники? Це ті іменники, які, як правило, мають форму множини, так? Їх можна полічити. There are some apples on the table. На столі є яблука. Слово some ми вживаємо у стверджувальному реченні. Єдине, що змінилося, дієслово to be. Тут воно у нас is, а тут are. Так? Для множини вживаємо are. There aren't any apples on the table. На столі немає яблук. Отже, some перейшло в any у запереченні і в питанні. Are there any apples on the table? Тема не складна. Давайте з вами перевіримо, як ми зрозуміли цю тему на вправі номер 3. Choose the correct word. Обери правильне слово. I've got, у мене є, some sandwiches in my lunchbox. Стверджувальне речення, обираємо some. There aren't any chocolates in the bag. Заперечення, тому any. There is some milk in the carton. Some – стверджувальне речення.
Would you like some pizza? Ось це те, що я говорила, це у нас ввічливе прохання або пропозиція. Тому в даному випадку ми можемо використовувати слово some. Повертаємося до правила. Займенник some використовують у стверджувальних реченнях, але його можна зустріти і в питаннях, якщо мова йде про прохання або пропозицію зробити щось для когось. Наприклад, would you like some juice? Хочеш трохи соку? Це пропозиція. Тому і замість any у питанні може вживатися some, коли це пропозиція або ввічливе прохання. Ну, знову ж таки, більше з такими реченнями ви будете зустрічатися у старших класах. Is there any cheese? А ось тут в питанні ми вживаємо any, тому що це звичайне питання. Взагалі сир у нас є. Вправа четверта. Complete the dialogues with some or any. Замість слова some я буду писати літеру S, а замість слова any літеру A. Домовились? So, Mary, what would you like for breakfast? Що б ти хотіла на сніданок? Some porridge with milk. Каші з молоком. I'm sorry, there isn't any milk today. Сьогодні нема молока. Отже, any. Так, тому що заперечення. Then let's have a toast, some jam and a cup of tea. Давай тоді поснідаємо тостом, джемом або варенням з чашкою чаю. Наступне питання, наступна ситуація. Is there any coffee? Чи є кава? No, there isn't any coffee. There's some tea. Є чай. Then give me some tea, please. Дайте мені, будь ласка, чаю. Отже, у стверджувальному реченні і у проханні у нас іде some, у запереченні в питанні any. Переходимо до нашого робочого зошиту, сторінка 43. І так, match, поєднаємо. Давайте з вами поєднаємо слова. Так, a packet of. Давайте зараз я візьму чим писати. A packet of biscuits, так було, здається, у нас. Далі. A bag of rice. A bottle, пляшка, a bottle of lemonade була. Ну, в даному випадку a bottle of milk, мабуть, буде. A carton of juice. And a box of chocolates. A packet of biscuits, a bag of rice, a bottle of milk в даному випадку, a box of chocolates, a carton of juice. Okay, well done. Task 2. Circle the correct word. Обери правильне слово. Okay. So, let's choose. So, there's some bread in the bag.
У сумці знаходиться у торбині хліб. I want some free time. Я хочу вільного часу мати трошечки. I would like some ice in my drink. Я б хотів додати льоду у свій напій. There aren't any birds in the cage. Немає пташок у клітці. Has Mark got any apples? Чи є у Марка яблука? Окей, отже, ще раз, у стверджувальних реченнях ми використовуємо some, а у запереченнях і питаннях any. Чому не підходить, наприклад, артикль «a» перед словом bread? Тому що хліб – це незлічувальний іменник. Якщо ми беремо вже слово буханка хліба, тоді да, порахувати його можна. A loaf of bread, наприклад. Час також не можна сказати two time, yes? Ми говоримо 2 hours, 2 години, але час у нас не злічувальний іменник. Окей, well done. І наступна вправа. Task number 3. Look and fill in some or any. Необхідно прочитати ці речення і написати some займенник або any на позначення кількості предметів. They've got some biscuits. У них є печиво. Так? Я буду замість some писати літеру S, а замість any літеру A. There isn't any marmalade in the cup. Немає мармеладу, так? She's got some tea in the teapot. У неї є чай у заварнику. So, is there any tea in her cup? Чи є чай у її чашці? Any. There is some jam in the cup. Ще раз. They've got some biscuits on the table. There isn't any marmalade in the cup. She's got some tea in the teapot. Is there any tea in her cup? There is some jam in the cup. That's all for today. Ось і все на сьогодні. So, thank you for your attention. Learn, please, new vocabulary, вчимо нові слова, повторюємо граматичний матеріал і зустрічаємося з вами на наступному уроці, на уроці п'ятому, тему сьомої Shop and Shopping. До нових зустрічей! Goodbye!